Люди оце питають: ти що, кожен день гранулюєш? В тебе нема стільки господарства, як ти гранулюєш.
Доброго дня. Та гранулюємо, тому що вже вересень підходить к кінцю. Вже, звісно, що все, літо пройшло, а на зиму тоді попробуй його, як у нас приміщення не опалюється, стоять ото в холоді, колотить, водою змачувати, воно не те буде. Думаю, награнулюю вже мішки 50, 60, а може 70, щоб було в запасі. Кожен день по два мішка. Ну, то і трішки більше 100 кг, бо я ще ж і сої додаю, макуху, і соняшникової.
Вимикай.
То отак. Перемішую абсолютно усе, бо раніше трішечки у ночвах там колотив, ну воно не там пальці обдирає, то гарно його все по раціону, це ж таке, кожному своє. Ми тримаємо браму, то я роблю по-своєму раціон. Зараз воно все доступно в інтернеті. Я там он стільки відео і розказував, що 20 разів повторять.
Ну, кажуть, повтори, покажи ще гранулятор, щось розкажи, як ти ним користуєшся.
Ну, по гранулятору пішли, покажемо.
Пішли.
Так, воно півника не налякаться, мій помощник.
Угу. Це ж як заспіває.
Та ось вже доробив, зараз трішечки поприбираю. Що можу сказати по гранулятору? Це підійди поближче. ОГП 150, Техномастрой. Вже тут етикеточка відклеїлася. 220, 304 кВт він. Через 220. Ну, капітально. Тут вже матриці чи ролики підтягнув на робочу. Оце закінчую роботу, я їх і не трогаю. Не попускаю ніде нічого. Оце стільки працюємо, у нас нема проблем, що забивається матриця, все. Ну, трішечки у нас, звісно, трансформатор. Хто в глибоких селах живе, що погано, напруга погана, немає в розетках нормальних там 230 же вольт, то буде, да, буде зупинятися, прийдеться стоять ковшиком, трусить, тому що сипонете зразу, він зупиниться. Да, а в кого нормально, у мене в знайомих є, у них трансформатор нормально, вони шурують повний бункер, він масляє хоч би, ну, без ніяких проблем.
Перенавантаження. От півуни у тебе.
Маємо такі ось теж кориця, підставляю під нього зручно. Ну, це ж я його підсовую ближче. То соя, макуха. Ну, а що тут розказувати? На виході виходить така гранула. Можна робити і довшу. Регулюється ніж, висота. Тут можна присвітити ліхтарем, можна все подивитися. Сьогодні працював та більше години на ньому. Мотор не нагрівається ніде нічого. Капітально. З приводу цього, то, звісно, задоволений. Гранула сипеться. Якщо взяти Ротекс сотий, ну, не такий він швидший, понятно. Ну, гранулу висушуємо. Пішли покажемо глядачам.
Да, влітку зручніше, вона буквально пару годин.
Да.
І така жарюка, як зараз, і все сухе.
Зараз покажу.
Є ось агроволокно. Це у нас тут ремонт ще ніяк не закінчиться. І вона така гарячкувата. Розстеляю. Капітально. Питали, чому різні по кольорах, де є жовте, де є сіре. Воно ж коли додаю макуху соєву, додаю соняшникову, додаю кукурузки, пшенички. Звісно, воно хоч і через бетонозмішувач перемелюється, але буває десь більше попаде, десь менше попаде, воно ж там пресує роликами, то не капітально. Мусора такого немає, он пилюки, ну дивіться, де-не-де, а так на виході капітально. Отак розстеляю. Ну, скільки до вечора полеже, з обіду.
А чого в приміщенні, на дворі можна?
Можна, звісно ж, на дворі. У нас просто птиця бігає, зараз повигортає все, і така погода, щось на дощ тяне.
А вчора не передавали дощ, а був дощ.
Да, а так на подвір'ї можна купити ширше агроволокно, будь ласка, розсипайте, ну тільки робіть не товстий слой. Все, воно просохне, 2 години вистачає. І можна вже пакувати його в мішки, там можете в скриню, там бочки в кого що є. То нема нічого важкого.
І добре зберігається.
Добре зберігається, лежить, не цвіте, ніде нічого, якщо гарно висушено. Залежно ще стільки є, в яку ви влажність зробили. Якщо ж там дуже мокрюще таке, що до мене теж приїжджали там, от ми там робили, платили кошти, а награнулювали так, що він там місяць не може висохнути. Ну, я не знаю, що туди можна додати. Ми олії не додаємо. Якщо, звісно, олії бахнуть, добавить, як багато там роблять, воно, звісно, у вас не висохне ніколи. Ми тільки водою. Все. Водичкою зволожили з обрискувателя. Ну і от. Отакий результат ми маємо. Звісно, запаси краще, краще ним годувати, немає оцього відходів. Як просто дробльонку давати, постійно там мучка залишається, ну переводняк на зерно, зерно зараз стояли. Самі всі бачите, які кошти.
Угу.
Гранули такого немає, кормушки повністю всі пусті. Може, де-не-де там якась жменя пилюки буде, ну а так в основному. І птиця гарно їсть. Да, що одне від комбікорма трішечки рідкіше є підпоносся, буває таке. Від комбікорма таке буває, то це нічого страшного. Якщо їсть просто одне зерно, буває, що таким, то як твердим, а бува там, ой, що почали дристать, от там це нічого страшного. Це комбікорм, вона ж нахапалася, зерно швидко переварилося, тут уже воно перемелене, плюс воно передроблене під вальцями. Звісно ж, відповідно, вона його наїлась, він тільки його сразу водичку намочить, раз там і в пиль розкисає.
Розкисає, ага.
Так же ж і вона нахапала, нахапала волош, тоді, звісно ж, температура в організмі, поки воно, і воно швидко ж перетравлюється і виходить. Ну, от такий результат. То нічого, годуємо стільки, все капітально, без ніяких нарікань. То що так, то всім гарного дня.